Всім привіт! Я Макс Нагорняк, і сьогодні ми поговоримо про сучасну українську музику як рупор свободи. Безумовно, спостерігаючи всі події, які відбуваються зараз, неможливо не відмітити те, що є підйом української музики. Ми це спостерігали і у 2014 році, і під час революції у 2004 році. Ну і, звичайно, невеличкий всплеск української музики відбувався, коли відбувалася революція на граніті в історії нашої країни. Тобто ми бачимо, що з кожною важливою подією в історії українського народу відбувається всплеск української культури. Так було і до нашої незалежності. У нас була дуже велика плеяда українських композиторів, артистів та музикантів, яких, на жаль, придушувала радянська влада, і не тільки, навіть влада імперії російської придушувала українську музику, тому що їм це було, безумовно, не цікаво. Тож давайте повернемося до нашої теми про сучасну українську музику як рупор свободи. Особисто мені хотілося б почати цю тему, напевно, з 2004 року. Я говорю безпосередньо про гурт «Океан Ельзи», Руслану, Гринджоли. Саме ці гурти і по сьогодні є інколи актуальними, і їх пісні лунають звідусіль. І ми бачимо, що, наприклад, творчість того ж самого гурту «Океан Ельзи» впродовж всіх визначних дат української історії йде лейтмотивом, тому що у 2004 році також лунали пісні «Вставай», у 2014-му ця пісня грала і, звичайно, грає і зараз.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Думаю, ні для кого не секретом є те, що «Океан Ельзи» є, напевно, головним рупором сучасної України, тому що в усі переломні моменти якась із пісень стає головною. Так стало ось після 24 лютого, коли люди стали потребувати просто обійм, звичайних обійм, і завірусилася пісня «Обійми». Але не Океаном Ельзи і Святославом Вакарчуком єдиним. У української музики відбувається всплеск після 2014 року, з'являється більш свідома громадянська позиція, зароджуються початки українського репу, реп-індустрії, він стає більш україномовним, більш соціалізованим. Гарним прикладом цього є гурт «Глава 94».
Повідомляємо вам, з марципану не вийде втекти. Нема таланту, я би не став Ікс-фактора фіналістом. Є бомба, яку ми веземо до вас у файне місто.
І прекрасним прикладом є платівка «Спалах» від Фріла.
Я сподіваюсь, ти ще не спала.
Я сподіваюсь, що не розбудив. Здається, це останній залп, останній спалах. Дзвоню, бо я люблю тебе, бо я іще живий.
І цікаво, що початки більш свідомого суспільства зародилися у 2014 році серед музикантів. Вже під час повномасштабного вторгнення 2022 року українські музиканти просто змінюють парадигму свого звучання, змінюють настрої, змінюють подачу свого матеріалу. Ми бачимо, що великий пласт українського андеграунду стає на колію середньої сцени. Поясню, що таке середня сцена. Це артисти, які ще вчора були андеграундом, вуличними артистами чи просто початківцями у якійсь нішовій музиці. Прикладом цього є Сет Світ і його трек «Касета», коли ця пісня стала асоціацією для військових із війною.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Також треба зазначити, що під час повномасштабного вторгнення дуже багато артистів в перші місяці хотіли продемонструвати всі свої спектри емоцій. І ми бачимо, наприклад, як молодий виконавець, якого ніхто не знав, Шумей, випускає пісню «Тривога».
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят.
Чи, наприклад, Жорсткий Дрюс іронізує.
Що ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, нащо зажурились, а? Ану сіли, щоб поїли, обличчя омили.
Тобто ми круто бачимо, як ось цей рупор сучасної української музики працює в різні сторони. Тобто хтось рефлексує про те, що йому складно переживати ці повітряні тривоги, хтось може іронізувати на тему того, що росіяни така собі нація, і про те, що ми їх переможемо в будь-який спосіб. А дехто просто пише про те, що він хоче закритися вдома, закритися ковдрою і прокинутися ще 23 лютого, там, де ще не було повномасштабного вторгнення. І спостерігаючи це все, ми бачимо, що дуже змінилась парадигма створення української музики. В перші місяці повномасштабного вторгнення великі артисти видавали дуже мало матеріалу. Через це з'являється рупор сучасної української музики – це андеграунд-сцена. Якщо ми побачимо, хто в топ-чартах за цей весь наш 2022 рік потрапляв на перші щаблі, то це був, наприклад, там цей Жорсткий Дрюс, у нас були Чіко і Катоші, у нас була Структура щастя, Сет Світ, Сет Новеліст, у нас були Пробас енд Харді. Тобто імена, які не були відомі великому загалу.
Вони відрефлексували на події, які відбувалися в українському просторі, в новинному просторі, на полі бою швидше. Вони відрефлексували більш цікаво в моменті, тому що ми не бачимо там на перших місяцях ні Дорофєєвої, ми не бачимо ні Олі Полякової, ми не бачимо там Потапа. Вони вже після підлаштувалися під нові правила гри, тому що тут і зараз відбувається хаос. Музичний ринок працює по принципу одного хіта, тобто неважливі твої минулі заслуги. Тут всі дивляться на те, як ти в моменті, в перші дні відреагував на війну, на загальні обставини тут і зараз, і чи ця пісня є лейтмотивом того чи іншого моменту. Тому що якщо ми будемо спостерігати за першими 3 місяцями, у нас дуже було багато байрактарних пісень. У нас була, безумовно, сама пісня «Байрактар».
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар.
У нас був хіт від Чіко і Катоші. У нас були пісні, які рефлексували з тим станом, шокуючим. Тобто нам треба було егегей, ага-га. У нас в трендах була пісня Олександра Пономарьова і Дзідзьо з компанією про «Руський корабль». І тобто на цій хвилі тоді ці пісні були актуальні, але вони прожили буквально тут 3-5 місяців. Далі починається зміна парадигми створення української музики, тому що все це відбувається завдяки аудиторії. Аудиторія хоче чогось нового. І під час купальських свят і під час святкування Пасхи, якщо це можна назвати святкуванням, у нас зароджується гіпердует, можна сказати так, Джері Хейл і Альона Альона, які підкорюють слухача, розповідаючи про родину і про те, що нам властиво українцям святкування, вибачте за тавтологію, свят.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски.
І саме на цій ноті у нас з'являється новий прошарок музики, який проіснував буквально літо, де більше давляться на емоційний стан людей. Можна пригадати, що в цей момент виходить декілька пісень від співачки Коли, І де є прекрасний приспів «Ой, чи то день, чи то ніч».
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом.
І вона постає у образі дівчини, яка чекає свого хлопця з фронту. Тобто співачка Кола за 2022 рік стає, так би мовити, для певного прошарку аудиторії подружкою, яка має такі ж самі проблеми і переживання, як і більшість дівчат, які чекають свого хлопця чи чоловіка з передової. І ми бачимо, що кожен артист забирає свою нішу серед аудиторії і задовольняє потреби, які раніше задовольняли російські артисти. На жаль, до 24 лютого в українському музичному просторі 60, а то й 70% хітів будувалися російською мовою. Через це у нас дуже багато було прогавин в різних жанрах. Зараз ми їх потихеньку закриваємо, і я думаю, вже через рік ми закриємо повністю нішу реп-музики, і ми не будемо досі звертатися до Моргенштернів, Хаски чи інших якихось реп-виконавців з Росії. І зовсім скоро ми будемо мати своїх крутих виконавців, які поки що, наприклад, досягли рівня там 100 тисяч прослуховувань на Spotify, але я впевнений, що через рік дехто з хіп-хоп артистів, ми не будемо брати зараз до уваги колектив «Калуш», будуть займати перші щаблі з мільйонами прослуховувань. Тому що гурт «Калуш», ремарка, гурт «Калуш» наразі це поп-колектив, який створює пісні по поп-стандартам. Продовжуючи тему, як змінювалась українська музика і як цей рупор сучасної рефлексії від музикантів змінювався, у нас далі йде етап такої, можна сказати, неошароварщини. Задають цей рупор два артисти, як на мене, це Маша Кондратенко з її треком «Ванька-встанька».
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
І далі продовжують цю тему Анна Трінчер і Позитив з треком «Козаки».
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
я дикий хижак.
Чому це водночас і добре, і погано? Чому це добре? Тому що ось цю публіку, яка хотіла почути якусь мем-музику з простими сенсами, з Примітивним музичним супроводом ми забираємо від російськомовної музики. Це добрий аспект. Але з іншої сторони, ось ця неошароварщина і шароварщина, яка блукає серед української музики, перетворюється у просту спекуляцію. Тобто артисти не рефлексують, вони цією темою спекулюють. І ось ця спекуляція – це набивання собі пунктів на майбутнє. Вони набивають собі пункти на те, щоб у них в подальшому були концерти, коли ми переможемо, щоб та чи інша пісня вдруг стала символом на деякий проміжок української музики. Але є одне але. Українська музика під час війни отримала музичну критику. Музичну критику у вигляді YouTube-каналів, у вигляді музичних видань, які продовжують, чи деякі із них почали критикувати за ту чи іншу фразу, чи за той чи інший підтекст в пісні. І зараз відбувається у нас неймовірно цікавий процес, коли засилля вже такої байрактарщини і неошароварщини перетворюється у те, що артистам, які є, безумовно, зараз рупором української сучасної музики в такі складні для нас часи, вони не починають вигадувати щось нове. Гарним прикладом для мене є композиція Монатіка і Богдана Купера і інших артистів. Я знаю, що написав цю пісню Богдан Купер. Це молодий артист, який ще до початку війни не мав і тисячі слухачів на різних платформах. Тобто під час війни він здобув собі яку-не-яку невеличку аудиторію і на нього звернув увагу Дмитро Монатік. І ось ця пісня «За одним столом», вона прекрасно демонструє, як можна тему війни, як тему того, що відбувається у нас зараз в нашому інфопросторі, перевернути з іншої сторони, зачепившись за якийсь предмет, який об'єднує,
За одним столом, за одним, за одним столом.
який асоціюється з прекрасним. Тому що спекулювати словами «Байрактар», спекулювати словами «Козак», спекулювати словами ЗСУ вже стало дуже просто. І артистам в цей момент треба вигадувати щось нове. Також гарним прикладом Є от Джері Хейл. От з однієї сторони вона спекулює іноді ось цими фразами «козаки» і все інше. А от з іншої сторони у неї є прекрасна пісня про тата, де вона свої переживання, які є тут і зараз, і те, що вона за кордоном, і те, що вона сумує за своїм татом і хоче його побачити, демонструє у вигляді пісні. І це також близько багатьом людям, які тут зараз живуть.
Ти був таким же, як я, куртка з вирваними замками, ніколи не тримав язика за зубами.
Також хотілося б поговорити про музику, яка заряджає наших хлопців і дівчат, безумовно, на фронті. Я вже говорив, що одним із улюбленців Збройних сил України є Сетсвіт, молодий хлопчина, якому всього лиш зараз 19 років, і він випускає постпанк, але його музика круто відгукується у серцях українських військових. Я не побоюсь фрази, що, напевно, Сетсвіт є одним із найбільших рупорів української музики тут і зараз для військових і не тільки, тому що після його успіху з піснею «Касети» його дует з структурою щастя «Силуети» підкорює топ-чарти в Apple Music, підкорює чарти в Spotify, Deezer, YouTube. І це неймовірний успіх двом артистам по 19-20 років, і вони мають такий успіх, якого не мають, наприклад, зараз Злата Огнєвіч, Альоша, Таяна та інші артистки, які ще вважалися нещодавно топ-ешелоном. Тож, на прикладі цього всього ми бачимо, що кожна верства населення, кого має своїх улюбленців, хтось шукає легку музику на кшталт висловів Поворознюка, де він <laughs> каже «Вова» <clears throat> з матами, дехто шукає якусь клубну музику, дехто шукає якусь меланхолічну музику, а дехто просто хоче відчути емоції, кохання, тому що під час війни хтось, життя продовжується і хтось знайшов свою любов. Тобто українська музика стала більш пластичною. Вона підлаштовується під різні прошарки українського суспільства. І кожен може зараз задовольнити свої потреби. І кожен може класно відрефлексувати під ту чи іншу пісню. Тому що спектр емоцій тут і зараз, він розлітається від верху до низу, і сьогодні можна плакати, завтра сміятися.
післязавтра святкувати день народження, а потім знову сидіти під обстрілами без світла і не мати нічого. До речі, під кожен інфопривід у нас, напевно, по 5 артистів випускає пісні там про світло вже, напевно, пісень 15 існує, про те, що воно відсутнє. Не знаю, скільки пісень про Путіна, про те, щоб він помер, чи про щось інше. Тобто українська музика в стані війни стала мегапластичною і розношаровою, тому що артистів тьма тьмуща, як і молодих, так і вже дорослих, так і вже тим, кому за 50-60, і вони є актуальними. Подивіться, що відбувається з кар'єрою Степана Гіги. У нього в кожному місті солдаут. Тобто неважливо, коли би була випущена пісня, якщо вона зараз відгукується з аудиторією, це найважливіше. І ми прийшли до того, що українська сучасна музика є не просто рупором, вона є якоюсь чарівною таблеткою, яка спасає від депресії, інколи навіть і суїцидальних нахилів. Ну і, звичайно, вона піднімає бойовий дух хлопцям і дівчатам на фронті і, безумовно, підіймає дух тут і зараз населенню, яке намагається продовжувати звичайне життя, незважаючи на будь-які обставини. У 2023 році нас чекає ще більше української музики, яка буде більш якісною, тому що нашим артистам треба вигадувати щось нове. Ось таке відео про українську музику як рупор. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось. Всім дякую за увагу.